Дисклеймер. Якщо вам не цікава вся ця муйня філософська, яка в мене буває на каналі, то відключайтесь, це саме вона. Всім привіт! Всі пам'ятають про тернопільську свічку. Якщо ви не пам'ятаєте про таку свічку, то ви прожили останній рік в якомусь підвалі без інтернету. Наскільки я пам'ятаю, було приблизно два типи людей. Можливо, ви мені розкажете ще про якісь типи. Два типи відношення до цієї тернопільської свічки. Одні люди казали, що це все фігня і що воно просвітить там тиждень, максимум 8 днів, і потім погасне, бо вони ж знають фізику. А другі казали, нічого там такого немає, вона буде горіти спокійно і рік. Так як і обіцяв цей винахідник цієї тернопільської свічки. Я відносився до третьої групи людей, які не знали, як воно себе поведе, тому я вирішив зробити експеримент. В конечному ітозі свічка горить до сих пір. Експеримент почався на початку року, зараз вже закінчиться сьомий місяць. 7 місяців ця свічка горить. Свічка батарейками Alkaline.
Урок номер 1 тернопільської свічки.
Якщо ви не впевнені в результаті, зробіть експеримент. Особливо, якщо цей експеримент вам буде коштувати недорого. Таке питання. Коли людина, яка була впевнена, що воно буде горіти там 7 днів, 2 тижні і погасне, чи міняється її думка, коли їй сказати, що вона була неправа і воно вже горить 7 місяців? Людина скаже, все одно це все фігня. Ви знаєте, наскільки ці батарейки забруднюють землю. Ну, я не кажу, що вони землю не забруднюють, просто їх треба правильно утилізувати і викидати в ті місця, які передбачені для утилізації, а не у звичайне сміття. Якщо ви за це переживаєте. Якщо не переживаєте, можете викидати куди хочете.
Але ні в коєму случаї не розбирайте батарейку, як ми робили в дитинстві, не виймайте звідти угольок і не починайте малювати ним по асфальту. Звідси випливає урок номер 2.
Не будьте дохіра розумними. Це стосується не тільки тернопільської свічки, а й всього іншого. Фінансів, стосунків, також вашого здоров'я. Допускайте можливість того, що ви можете помилятися. Ну і також розумійте, що людина буде захищати свою позицію, навіть якщо вона виявилась неправою, все одно людина буде захищати свою позицію в будь-якому випадку, навіть якщо ця позиція їй не на руку.
І останній на сьогодні урок, урок номер 3.
Не слухайте всіх цих експертів в інтернетах, часто вони самі не знають, про що говорять. Робіть свої висновки Експериментуйте, не слухайте експертів, навіть мене, бо я не експерт. Всім удачі!